Переділяється. Не буде він здаватися? Буде. Добре, вергун Василь тоді. Давай ваше можна. Ястий Іван. Можна. Шумахер Тимофей, Шумахер Максим. Добре, давай. там пора, да. Одай. біжи. <говори> Це Андрій. Добре. Можна. Можна. Давай, Макс, пора, да, біжи. Сенсик Олександр. Добре, Макс, ще до кінця, до кінця, Макс, до кінця. Добігай. Біжкий Артем. Добре. Дві ножки <говори> поставили, так, поїхали, можна. Можна. Добре. Сійдіть, будь ласка, прийшов полікол Олександр? Давай. Йди на Грега Віталій. Вестун Леб готується можна. <рес> Будь ласка, ще раз повторите струбу. Давай, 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 братина, братья. А там чокертем готується. Там, <рес> можна? Давай, давай, давай. Добре, супер, Вестун Леб, лунів, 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 лунів Давид. Давай, давай, Артем, трохи. 43. Можна? Добрийте? Лунів Давид, Шумахер Тимофій, можна. Ще, давай, Вову, ціни вперед. Ще, Вова, добігай. Шумахер Тимофій, шумахер Максим. Біжи, Олечка, ще. Шумахер Максим, Стецик Олександр.

Будь ласка, галюк Олександр. Давай, давай Шерша, бежи, бежи. Біжи, давай. Адамчук, э, Адамчук Артем Максимов Володимир. Швидки. Можно. Давай, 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 бежим. Максимов Володимир ружнув Лев. Давай, Тима, бежи, бежи, Тима, швидкий. Добре. Рожнов Лев, Далай, Лудов Євген. Можна? Швидше, Ні-ні, будь ласка, ще раз, я не маю можливості зафіксувати. На дві ножки приземлилися і стоїмо. Поїхали. Швидкий. А не Лудов Євген, Ониський Фелекцій можна. Добре, Євгене, молодець, молодець. 140. Онисків Олексій, Маланчук Тадей. Можна? 123. Маланчук Тадей, Клименко Костянтин. 135. — Клименко Костянтин, Макаренко, Артем. <рістична> <рістична> Макаренко Артем Девляшевський Давид можна не давіш. Девляшевський Давид Бабоча, давай, тіде, тіде. Ви, буде, ножки Олександр. До лінії, давай до лінії, вот, перший вперед. сидит. Папичі Олександр можна. так, будь ласка, друзі, готуємося працювати з м'ячем. Слухайте у вас.